Нема квитків на Київ і не знати, коли будуть, невідомо, чи поїдуть поїзди. Таку відповідь нам дали в касі залізничного вокзалу сьогодні. Ще вчора потяги курсували згідно розкладом. Журналісти М-студіо відправляли провідниками дві посилки до Києва. Першу ми передали поїздом Ужгород-Київ, що відправляється о 15:40. Іншу відправили до Здолбуніва Рівненської області поїздом номер 13. Чи доїхала перша передача, запитуємо отримувача.
Тобто до Києва ще не доїхав?
Не доїхав, він тільки недавно відправився. Він дотепер стояв на місці.
А на місці то де?
Він стояв у Радивилів.
В Здолбунові теж чекали на пакунок наші колеги.
Він мав прибути в 3:45, але був в 7:20 десь так.
Провідники кажуть, потяг зупинили за Львовом, там пасажирів перевірили, обдивились весь багаж. Жоден з потягів до Києва так і не рушив, принаймні до 16-ї години. Причина, кажуть залізничники, наступна.
Десь під Києвом, я як маю повідомлення з Південно-Західної залізниці, в зв'язку з розмивом колії затримано та затримкою пасажирських поїздів на невизначений термін. На перегоні піде просадка колії серйозна, тому поїзда затримані. Значить, на даний момент поїзда, які відправлялися вчора до Києва, до сих пор не прибули.
Таку відповідь ми почули від директора залізничного вокзалу Ужгорода. Що кажуть провідники, ми запитали в довіреної особи, що забирала передачу.
Там, коротше, вони як їхали сюди до нас на Київ, типу, виходить, вони просто там затримали, бо там міліція провіряла якісь документи, там, коротше, щось таке одна була, вони говорили. І вони сказали, що цей поїзд мав ж їхати на Київ, він на Київ не поїхав, його в Здолбунові оставили, типу, і він буде десь під вечір чи коли там їхати назад вже.
От настільки різні твердження. Повідомлення про те, що потяги до Києва зупинили на півдорозі, вже вчора о 10-й вечора рясніли в засобах масової інформації. Звісно, нічого дивного, адже провідники розповідали звичайному пасажиру, а начальник вокзалу розповідав все на камеру. Зрозуміти ж можна і його. Коли ж розпочнеться рух залізниці в бік Києва, наразі невідомо.